Чи знаєте ви, що справжнє щастя та спокій знаходяться зовсім поруч, у цьому самому моменті? Ми часто думаємо, що щастя – це щось віддалене, що чекає нас попереду, у майбутньому. Але що якби я сказав вам, що шлях до цього щастя значно простіший, ніж здається? У цьому відео я покажу вам, як навчитися жити в теперішньому, звільнитися від постійних думок про минуле та майбутнє і знайти справжню гармонію. Сьогодні ми дізнаємося, як бути більш усвідомленими, навчимося технік, які допоможуть заспокоїти розум та наповнитися спокоєм прямо зараз. Готові поринути в цей магічний світ присутності і відчути життя наповну? Тоді дивіться відео до кінця, щоб дізнатися більше про мистецтво бути тут і зараз. Кожна мить нашого життя – це подарунок, який ми часто ігноруємо, заглиблені в спогади минулого чи тривоги про майбутнє. Але що, якби ми могли повністю жити тут і зараз, відчуваючи кожен подих, кожен звук, кожен колір? Це і є мистецтво жити в теперішньому, яке відкриває нам шлях до справжнього щастя. Жити в моменті не означає забути про плани чи мрії. Це означає вміти бачити красу в простих речах, не чекаючи, поки здійсниться щось грандіозне. Присутність у моменті – це здатність звертати увагу на те, що відбувається тут і зараз, без постійного відволікання на думки про те, що було або що буде. Уявіть собі, як зміниться ваш день, якщо ви почнете повністю відчувати ранкову каву, слухати шелест листя, бачити усмішки людей навколо вас. Але чому це так важливо? Коли ми навчимося жити в теперішньому, ми відчуємо набагато менше стресу, тривоги, занепокоєння. Наш розум буде більш спокійним і ясним, адже зникнуть непотрібні навантаження минулого і тягарі майбутнього. Наприклад, уявіть, що ви прогулюєтесь парком. Замість того, щоб прокручувати в голові список справ або занурюватись у минулі проблеми, зупиніться і подивіться на навколишній світ, на небо, на дерева, на людей, що проходять повз. Така простота дарує радість, адже саме в моменти, коли ми по-справжньому тут, народжується вдячність. Ще один важливий аспект присутності – це здатність сприймати себе і своє життя без критики. Ми часто осуджуємо себе за минулі помилки або за те, що не досягли певних цілей, але, живучи у моменті, ми вчимося приймати себе такими, якими ми є зараз. Це знімає з нас тягар і дозволяє почуватися вільними та задоволеними собою. Розгляньмо ще один приклад. Якщо ви готуєте їжу, спробуйте зосередитися на запахах, кольорах, текстурах продуктів. Відчуйте кожен рух, кожен звук. Це не тільки допомагає розслабитись, але й перетворює буденний процес на особливий ритуал, де ви повністю присутні, що створює відчуття гармонії і внутрішнього спокою. Як же почати практикувати присутність у моменті? Один із перших кроків – це спробувати медитацію. Вона допомагає заспокоїти розум і сконцентруватися на теперішньому.
Ви можете почати з 5 хвилин медитації на дихання щодня. Спостерігайте, як повітря входить і виходить, відчуйте, як наповнює вас кожен подих. Іншою ефективною практикою є ведення щоденника. Записуйте свої думки та почуття, зосереджуючись на тому, що відбувається в даний момент. Це допоможе вам усвідомити, що важливо, а що ні. Пишіть про те, за що ви вдячні, або про моменти радості, які ви пережили протягом дня. Ця практика допоможе вам залишатися в теперішньому і помічати красу навколо вас. Присутність також можна практикувати під час прогулянок на природі. Коли ви виходите на вулицю, зосередьтесь на всіх відчуттях, на звуках пташок, на дотиках вітру, на різних запахах, що оточують вас. Кожна прогулянка стане для вас не просто фізичною активністю, а можливістю зануритися у світ і відчути єдність з природою. Коли ви навчаєтеся бути присутніми, важливо усвідомити, що це не завжди просто. Іноді наші думки мандрують у минуле або майбутнє. Важливо не судити себе за це, а просто повертати свою увагу назад до теперішнього моменту. Це як м'яз, який потрібно тренувати. Чим більше ви практикуєте, тим легше вам буде залишатися в моменті. Іноді нам заважають негативні емоції – страх, тривога, образа. Прийняти їх і не намагатися їх уникнути – це важливий крок до життя у теперішньому. Пам'ятайте, що ви не повинні відчувати себе ідеально у кожен момент. Ваша мета – просто бути, відчувати, спостерігати, не зосереджуючись на оцінках. Уявіть собі, що ви зберігаєте радість у простих речах, у посмішці перехожого, у запаху свіжозвареної кави або в теплі сонячного проміння. Ці миті можуть бути дуже простими, але вони несуть в собі велику силу. Коли ви усвідомлюєте ці миті, ви стаєте щасливішими, адже щастя завжди поряд, варто лише його помітити. Життя в теперішньому моменті також допомагає знизити стрес і тривогу. Коли ми фокусуємося на тому, що відбувається прямо зараз, ми менше думаємо про те, що вже сталося або що ще попереду. Це зменшує навантаження на наш розум, робить нас спокійнішими і щасливішими. Згадайте, як часто ви пропускаєте важливі моменти, зациклюючись на минулому чи переживаючи за майбутнє. Присутність дає вам можливість зупинитися, взяти паузу і оцінити все, що ви маєте зараз. Цей процес допоможе вам насолоджуватися життям у всіх його проявах. Прийнявши рішення жити в теперішньому, ви відкриваєте для себе новий світ можливостей. Ви стаєте чутливішими до навколишнього світу, а це, в свою чергу, відкриває нові горизонти для саморозвитку та самовдосконалення. Не бійтеся помилок. Кожна помилка – це можливість вчитися і рости. Приймайте їх як частину життя, а не як щось негативне.
Це дозволить вам залишатися в моменті і приймати себе такими, якими ви є, без зайвого тиску. Досвід життя в теперішньому моменті також підвищує вашу чутливість до потреб інших. Коли ви присутні, ви можете помітити, що потрібно вашим близьким. Це зміцнить ваші стосунки та зробить вас більш емоційно відкритими. Додайте практики усвідомленості у ваше повсякденне життя. Це може бути просте дихання або звернення уваги на деталі навколо вас. Це змусить вас зосередитися і допоможе вам відчути задоволення від простих речей. На завершення запам'ятайте, життя в теперішньому моменті – це мистецтво, яке потребує практики, але з кожним днем це буде ставати легшим. Ви відкриєте для себе нові горизонти щастя і гармонії, якщо будете вчитися жити зараз, без сумнівів і страхів. Кожен з нас здатний створити своє щастя, просто навчившись бути присутнім у цьому моменті. Ваша мрія – щастя. Тоді почніть сьогодні. Ви готові зробити перший крок. Зробіть глибокий вдих і насолоджуйтеся цим моментом. Він унікальний, він ваш. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал, поставте лайк і залиште коментар. Діліться своїми думками про присутність у моменті і про те, як це вплинуло на ваше життя. Ваші історії можуть надихнути інших. Дякую, що були з нами. Нехай ваші дні будуть сповнені радості та присутності.